Сьогодні ми будемо готувати яєчню із кропивою. Сьогодні ми будемо готувати ще один рецепт із кропивою, тому що вона дуже корисна, тим паче зараз сезон. Вона корисна для розрідження крові, а, а також в ній дуже багато вітамінів С, Б один, ну, дуже багато різних вітамінів, тому дуже корисна. І вона е, корисна для е, Ж К Т, тобто шлунка, е, для профілактики дуже корисна. Тому ми зриваємо кропиву, так само, як і на борщик, складаємо в тарілочку. Дивіться, в мене який помічник. Так, ось така мисочка вийшла в мене. Добренько миємо просто водичкою і заливаємо кип'ятком. Так, а поки ставимо сковорідку, додаємо масло, і поки воно буде розігріватися, ми нарізаємо цибульку, досить так миленько. І відправляємо обсмажуватися. Обов'язково помішуємо нашу цибульку. І тепер ми нарізаємо нашу кропиву, також досить міленько. Також. І нашу кропивку ми відправляємо до цибульки обсмажуватись. Все це ми добренько помішуємо. Дивіться, яка смакота. Так, ось все це потрібно посолити, поперчити. І далі ми просто вбиваємо яйця прямо сюди. Так, ось така в нас вийшла яєчня, дуже смачна. Куштуйте, це дуже корисно. До нових зустрічей, па-па. Смачного!